BMW X3 2019 року випуску в кузові G01 з 3-літровим дизельним двигуном, повним приводом та в дуже класній комплектації. Перше, що ми бачимо, це у нас камера 360, маємо радар на адаптивний круїз, BMW Adaptive LED оптика, парктроніки 360 градусів, датчики мертвих зон, безключовий доступ на всі двері. Ось такий от красивий Luxury Line салон, контурна підсвітка, шкіряне мультикермо з підігрівом, датчики дощу та світла, також автоматичне дальнє світло з вирізанням, адаптивний круїз-контроль, LED-панель та 178 тисяч чесного та перевіреного пробігу, автоматична коробка передач, вибір режиму руху, трьохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, топова мультимедіа з навігацією та CarPlay, а також управління жестами. По асистентах паркування у нас є все: камери 360 градусів, парктроніки 360 градусів, а також система автоматичного паркування. Маємо ще також панораму і люк, звичайно, електронний паркінг та систему автохолд. Йдемо назад. Звичайно, вагон місця, сидіти дуже зручно, маємо свій клімат, прикурювач, підлокітничок з підстаканничками, третій підголівник, третій ремінь безпеки, а також кріплення Isofix для ваших діток. По задній частині у нас звичайно LED-оптика, також сервопривід відкриття багажника і досить великий та вмісткий багажник. Ця красуня вже є у нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнена та сертифікована, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.